п'ятнадцять відсотків від оплати за вищу освіту або ж середню професійну повертають. Передбачено це Українським податковим кодексом. З пакетом документів слід приходити у податкову, аби там заповнити декларацію. Якщо студент працює, то аби отримати знижку, слід підготувати оригінал та копію квитанції за оплачене навчання та укладений договір із закладом, а ще свій ідентифікаційний номер та довідку про нараховану зарплатню. Якщо студент не працює, то увесь відповідний пакет документів подає один із батьків, включаючи довідку про власну зарплатню. Податок на навчання повертають на банківський рахунок впродовж шістдесяти днів.
Батьки чи там студенти, якщо вони працюють, якщо студент працює сам, то він має право сам за себе отримати податкову знижку. Якщо студент тільки навчається, право на отримання податкової знижки мають його батьки. Люди, які мають право на отримання податкової знижки, мають право цю декларацію подати до тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, і вони мають право на отримання знижки за кошти, які були сплачені за навчання у дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто всі суми, які були сплачені за навчання у дві тисячі чотирнадцятому році, вони мають право відобразити у своїй декларації і отримають протягом шістдесяти днів від дня подання декларації, отримають кошти на свої банківські розрахунки. Я би хотів тут зазначити, що законодавець в законі прописав граничну межу суми, яка підлягає поверненню. Тобто ця сума дорівнює мінімальній заробітній платі на початок дві тисячі чотирнадцятого року, яка становила тисячу двісті вісімнадцять гривень, помножена на один цілих чотири округлене до найближчих десяти гривень. Це тисяча сімсот десять гривень. Тобто, якщо батьки сплачували суму за навчання тисяча сімсот десять, не більше ніж тисяча сімсот десять гривень за один місяць, тоді вони мають право повернути кошти. Сума, яка перевищує цю суму плати за навчання, не повертається. Плата за навчання. Для цього громадянин, якщо це він за свою дитину подає, він подає договір з вузом, договір з вузом, квитанції про сплату податку, подає ідентифікаційний код свій, своєї дитини, свідоцтво про народження дитини, паспорт свій подає, паспорт, якщо дитина вже має паспорт, ну, в принципі, має паспорт, подає паспорт дитини, подає декларацію, заповнює і в якій вказує банківські реквізити, на які ми повертаємо. І найголовніше – це необхідна довідка з місця роботи про заробітну плату за дві тисячі чотирнадцятий рік з вказанням сум сплаченого податку і єдиного соціального внеску.
У мене вчиться дочка в політехнічному університеті на юридичному факультеті. І я б хотіла отримати якусь частину коштів за навчання. Перший рік ми платимо десять з половиною тисяч. Надію, що якась сума невеличка хоча б буде повернута державою.